Ми від церкви робили раніше і тепер робимо, і будемо продовжувати всесторонню нашу таку діяльність для нашої країни, для перемоги. Написано у Святій Біблії, що навіть коня готують до бою, але перемогу дає Бог. Але якщо ми не будемо годувати коня, то через кого Бог дасть перемогу? Тому наша турбота, ми дружно від нашої церкви надаємо цю допомогу для людей, які на знищеній, деокупованій землі в своїх селах повертаються і проживають. От саме і на ту спустошену агресором землю, населені пункти, ми для людей даємо таку продуктову харчову допомогу. Віримо, що люди бачать і сприймають це справді як турбота Божа про них. А в нашому краї, в нашій місцевості ми маємо чим поділитися і також сприймаємо, що це Бог благословив наш край, що ми можемо поділитися з нашими людьми нашого народу, нашої країни. Тому благословляємо всіх, хто жертвував, хто буде вести цю допомогу, хто буде там її роздавати. Все це робимо Богові на славу. Ну, а нам приємно це робити. Одне неприємно, що війна, оце нам неприємно. А робити добро, до цього нас закликає Біблія, і ми робимо це в ім'я Господнє.